Навіть якщо вони є тут, щоб вшанувати побратима, віддати йому гідну честь, вони є подумки там, на Рубіконі, життя і смерть, волі і рабства. Від вас, дорогі мої, залежить. Вони зробили все, що могли. Наші воїни зробили все, що могли. Вони віддали найцінніше своє життя, своє здоров'я. Вони прирекли, розуміли, що в любої, любої миті вони можуть приректи на біль, на страждання, на сирітство своїх батьків. Але вони віддали, вони зробили до кінця гідно свою роботу, віддавши тим самим, не зрадивши честь. Тепер за вами. Тепер справа за вами. Як і коли. Завтра в дев'ятій годині кожен з вас почує заклик зупинитися. Отож пощупайте завтра себе. Чи ви чули мене сьогодні? Молодих людей, тридцять років, молодих людей, митців, літераторів. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році московити вивезли до Карелії і в містечко Сандормах. Розстріляли. За що? За те саме, що ми любили свою землю. Ні, не через те, що ми ненавиділи когось, через те, що ми хотіли волі і свободи. Під цим сонцем і на цій землі. А нас помилує і спасе, як благий і людинолюбний. Амінь.
Воїну Артемові і всім спочилим воїнам, які віддали своє життя за волю і свободу України тут і повсюду віковічених, і сотвори їм вічною пам'ять. Вічная пам'ять зі святим упокої Христе.